Добрий день! Вас вітають педагоги
Кам'янського вищого професійного училища
кафедри зварювального виробництва. І ми готові ознайомити вас з умовами підготовки фахівців за професіями в нашому навчальному закладі.
Електрогазозварник.
Електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах.
Електрозварник ручного зварювання.
Газозварник, газорізальник.
А ще ви можете отримати диплом фахового бакалавра.
Зварник – це професія мужніх і сильних людей. Зварник – це маг електричної дуги. А ще це одна із
найяскравіших,
найпрестижніших,
найсучасніших,
конкурентноспроможних на ринку праці.
Для підготовки фахівців в нашому навчальному закладі створені всі умови.
Це сучасні навчальні кабінети,
навчально-практичний центр електрогазозварник,
сучасні виробничі майстерні,
Навчально-практичний центр зварювального виробництва.
До речі, на базі навчально-практичних центрів ви зможете оволодіти сучасними зварювальними технологіями та навчитися працювати на сертифікованому відповідно до європейських стандартів високоефективному зварювальному обладнанні. А в процесі підготовки фахівців в нашому навчальному закладі в період навчання ми гарантуємо вам
дружню атмосферу співпраці,
індивідуальний підхід,
якісну середню освіту,
всі умови для фізичного розвитку.
Ми пишаємось нашими випускниками,
які з року в рік підтверджують високий рівень фахової підготовки в нашому навчальному закладі і стають переможцями і призерами
обласних,
всеукраїнських конкурсів фахової майстерності,
міжнародному конкурсі WorldSkills Ukraine,
міжнародному конкурсі «Золотий кубок Лінде».
Доброго дня, шановні друзі! Ми вас вітаємо в лабораторії зварювання навчально-практичного центру Кам'янського вищого професійного училища. Однією з найбільших тем, що обговорюється, є віртуальне зварювання. Воно сприяє значній економії часу і затрат при проведенні базового курсу навчання для зварників. Такі тренажери розробляють компанії Кемпі, Фроніус. А тепер ми вам продемонструємо з Олексієм Руденко, як працює наш тренажер. Олексій Руденко – це наш здобувач освіти, який е, навчається на п'ятому курсі. Він переможець всеукраїнського конкурсу фахової майстерності і по, по професії зварювальник, е, да, ручне дугове зварювання. Прошу, Олексій, будь ласка.
А зараз ми почнемо зварювання.
І що ти при цьому кажеш?
Глаза.
Глаза.
Після закінчення зварювання на екрані пристрою виводяться результати зварювання.
Всі е, параметри оцінювання відображаються на екрані. Все, дякуємо за увагу.
Вітаємо вас в майстерні аргонодугового зварювання, що функціонує на базі навчально-практичного центру. Перевагою аргонодугового зварювання є висока якість зварного шва, відсутність бризок та практична відсутність шлаків. Цей метод універсальний. Він дає можливість роботи з різними матеріалами, причому в будь-яких положеннях. Для практичного навчання в майстерні функціонують універсальний інверторний зварювальний апарат Magic Valve. Зварювальний апарат TransTIG – це повністю цифрові джерела постійного струму, легкий і надійний апарат з інтуїтивно зрозумілим керуванням, забезпечує максимальну потужність під час роботи від мережі з напругою двісті двадцять вольт. Універсальний інверторний зварювальний апарат марки ТІГ двісті – зварювання неплавким електродом в інертних газах на змінному та постійному струмі, що дає змогу зварювати алюміній та зварювання плавким покритим електродом. З метою підготовки зразків до зварювання на базі майстерні функціонує ділянка, що обладнана плазморізальною машиною PowerMax. До вашої уваги пропоную переглянути майстер-клас з демонстрації способу аргонодугового зварювання, який продемонструє майстер виробничого навчання Крівченко Сергій Іванович.
Виконуємо зварювання в захисних газах неплавким електродом. Виконувати будемо зварювання стикового з'єднання. Налаштовуємо газ десять літрів. Сила струму. Очі. Виконали зварювання стикового з'єднання в защитних газах аргону. Сталь три.
Ну що, ми вас переконали? Тож ми чекаємо саме на вас!
Тож ми чекаємо саме на вас!